Є одне круте правило – говорити в любій життєвій ситуації, так це ж хорошо. По цьому поводу є одна крута притча. Король зі своїм оруженосцем поїхали на охоту. Щось пішло не так, і королю відірвало палець. Оруженосець подивився і сказав: так це ж хорошо. Король розізлився і посадив його в тюрму. Потім через час, через деякий час король поїхав знов на охоту. Його піймало дике плем'я. І хотіли його з'їсти. По їхніх прикметах, якщо немає пальця, вони не можуть його їсти, це для них було б дуже погано. І вони його відпустили. Король на радостях приїхав і звільнив оруженосця. І говорить: вибач мене, що тобі прийшлось півроку гнити в тюрмі. Він говорить: так це ж хорошо. Король говорить: ти чо? І що в цьому хорошого? Ти півроку прогнив у тюрмі. А він говорить: якби я поїхав з тобою, то мене б з'їли. А так як я був у тюрмі, то я остався живий. Значить, це хорошо. Так часто у нас в житті теж відбувається. Тому в моменті ми не розуміємо, для чого нам ця ситуація. І тому завжди виручає фраза «І це хорошо». Попробуйте.